Вони покликані рятувати найцінніше – людське життя. Завжди першими вони прибувають на місце надзвичайної ситуації, роблять свою справу двадцять чотири на сім і найчастіше ризикуючи власним життям. І саме зараз, у такий непростий для країни час, вони як ніколи поруч захищають та рятують. У Харкові в переддень професійного свята Дня рятівника вітали найкращих.
Працюю в службі Д С Н С з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, двадцять шість років. Пішов навчатися, так як подобалася професія щодо, щодо рятування людей на пожежах та інших надзвичайних ситуацій. Гуманна професія, ми прийняли присягу і з повною, з повною відданістю виконуємо свої службові обов'язки щодо рятування людей, надання їм допомоги при ліквідації надзвичайних ситуацій, обстрілів і інших, ну, надзвичайних подій. Дорогі колеги, я хочу вас привітати сьогодні з професійним святом, побажати вам міцного здоров'я, витримки, щоб ви кожного дня поверталися додому цілими і неушкодженими і допомагали максимально народу України.
Наш напрямок – це сапери. Коли ми очищаємо землю або даємо вільний прохід для людей, це завжди приємно. Це є збереження людського життя, будівель, маєтків, все, що є у людей у нас. Сама звичайна професія, як і у всіх. Кожен виконує свою роботу за своїм напрямком. Ну, я розуміюся трошечки в цьому, тому і виконую це завдання. В першу чергу берегти своє життя. Бережіть своє життя, воно безцінне. І рятуємо, допомагаємо людям навколишнім, хто є поруч.
Прийшов з армії, хотів знайти себе, ось і знайшов. Взагалі, якщо ти любиш свою роботу, то зовсім не складно. І коли ти робиш щось важливе, завжди приємно. Це те, для чого я працюю. Для того, щоб рятувати людей, допомагати людям. В цьому є суть нашої роботи. Сухих рукавів і завжди повертатися додому цілим.
Ви першими приїжджаєте на кожний приліт. Ви рятуєте людей, рятуєте життя і дорослих, і старих, і дітей. І знаєте, я на власні очі бачу, як це робиться, як завжди, ризикуючи власним життям, ви робите свою справу. Знаєте, я дуже хочу, щоб ніколи серед рятівників ніхто не загинув, щоб не було поранених. Дуже хочу. Але йде війна, і ми чудово розуміємо, що може бути все. Але той подвиг кожного дня, який ви робите, це неперевершено. Я дуже хочу побажати вам і нам всім якнайшвидшої перемоги. Я дуже хочу побажати вам, щоб нарешті настав справедливий довгоочікуваний мир. Я дуже хочу, щоб у ваших родинах був достаток і затишок. Я дуже хочу, щоб завжди ви улибались і були в гарному настрої. Дякую вам, дякую за все, що ви робите. Слава працівникам Де Ес Ен Ес, слава Україні!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.